Чем я их пытал?
За останні роки ми звикли до гучних затримань і процесів, як ось ці.
Прокомментируйте, пожалуйста, обвинения, которые вам предъявлены.
Я не виновен.
Я не признаю власть вашего суда.
Що значить дуже високий тиск?
У підсумку жодного гучного вироку за три роки. Процеси кучкують і скрізь не вистачає доказів. І чим вища посада затриманого чи підозрюваного, тим менше шансів на притягнення його до відповідальності. До нас звернувся колишній чиновник районної прокуратури, який потрапив під каральне горнило своїх же колишніх колег. Побачене і почуте змусило говорити про методи роботи прокуратури. Як виявилось згодом, справи можуть бути різні, а от інструменти правоохоронців універсальні. Вперше про них відкрито говорить людина, яка працювала в системі.
Давай, пішли, пішли, пішли!
Казали, треба вдіть на тебе наручники, тому що там на дворі стоїть преса, і що ми тебе так посадимо. Мені ледве трималися, я їх ще спеціально держав руками, щоб вони з мене не спали. Ну, просто все робилося для телеканалів, для телевідення, просто комусь треба було попіаритися. Ну, вони то і зробили, що через півчаса вже на всіх телеканалах було те, що закрили, затримали бурштинового прокурора.
Це Вадим Топольський. У п'ятнадцятому і шістнадцятому роках прокурор Сарненського району Рівненської області.
Спецоперація із руйнування бурштинного картелю у ці хвилини триває на Рівненщині.
Згідно із телевізійними репортажами, він разом з Андрієм Боровиком, який тоді був зампрокурора області, заснували і кришували бурштинову мафію. Про затримання Топольського писав навіть міністр внутрішніх справ.
Сарны Ровенской области. Сегодня. Судьба бурштинового прокурора района.
Топольський стверджує, що приводом для так званої бурштинової справи була якраз боротьба його і ключових фігурантів зі справжніми бурштиновими королями.
Кому платить?
Їх і Нацполіцію він, як прокурор, підозрював у співпраці. Через це Топольський ініціював обшук у голови районної поліції.
Ми вивезли два МАЗа, помп, шлангів, іншого обладнання і вилучили близько сіми машин. І він покинув райвідділ, зразу поїхав в Київ. І наскільки нам було стало там відомо пізніше, що в нього є якісь там покровителі великі. І через дев'ять днів, після того, як ми провели цей обшук, через дев'ять днів було відкрите кримінальне провадження.
Як же працює прокуратура і які схеми запроторювання неугодних людей? Схема збору доказів у прокуратури універсальна для всіх випадків. Ге Пе У цікавиться якоюсь фігурою, в даному випадку це замгенпрокурора області Андрій Боровик. Трохи менше їх цікавить районний прокурор Топольський. І зовсім не цікавлять безпосередньо бурштинщики і службовці дрібної ланки. Закривають всіх у тимчасові ізолятори і обробляють. З кожного починають вибивати покази на верхнього, у бурштинщиків на Топольського, в нього на Боровика. Це певна піраміда, коли під потрібну людину умовно тягнуть всіх.
У них вже були майже готові покази.
Які необхідно було, я їх просто мав підписати. Я сказав, що такого всього не було, я це підписувати не буду, тому що мені такі факти невідомі, а ті факти, які мені були відомі, ті, що я їм повідомляв, вони сказали, нам це не цікаво, і або підписуй, а ні, то ми тебе теж закриємо. Це конкретно прямі слова цього слідчого Ленського.
Паралельно фізично тиснуть на Боровика. До нього підсаджують тричі засудженого і засудженого довічно в'язня.
Його визивали працівники, по-моєму, військової прокуратури, і сказали йому, якщо ти будеш з нами співпрацювати і будеш тиснути на Боровика, і будь-яким способом, чи він визнає вину, чи він щось з собою зробить, їм результату не було, то йому не буде пожизненне міра покарання, а йому от буде п'ятнадцять років там позбавлення волі, більш м'який термін покарання.
Подходим, подходим сюди!
Але якщо прямий тиск не спрацьовує, як же досягають потрібного результату? Загалом по бурштиновій справі заарештовано тридцять три людини. Лише п'ятеро, включаючи Боровика і Топольського, не визнають провину і майже рік утримуються в ізоляторі. двадцять вісім інших відпускають майже одразу. Більшість з них підписала так звану угоду зі слідством. Зокрема, підписали підготовлені в прокуратурі показання.
Їм взагалі сказали, що має бути? Три умови. Це ти маєш визнати вину, ту, яку тобі вміняють, маєш повернути в державу, нібито в дохід держави, гроші, які в тебе були вилучені, і дати покази на іншого якогось учасника, який проходить так по цій справі.
Якщо ви пам'ятаєте, в тридцятих роках минулого століття в Радянському Союзі був такий міністр Ен Ка Ве Ес, да, внутрішніх справ Берія. У нього в підвалах люди визнавали, що вони являлись агентами англійської розвідки, японської розвідки, германської розвідки. Після цього проходили судові процеси. В західних колах, на захід, на Заході виходили багато публікацій, які говорили про те, що люд-, жодних доказів цього немає. Є що, тільки підписане людиною зізнання.
Згодом лояльні підозрювані перетворюються на свідків по тій же справі, а іноді взагалі у потерпілих. Так сталося і з самим Топольським. У червні шістнадцятого прокуратура разом із ес бе у проводила обшук у пункті незаконної торгівлі бурштином. Під час перевірки у господаря було знайдено двадцять кілограмів каменю та гранату еф один в його автомобілі. Чоловіку запропонували проїхати на допит. Під час транспортування на заправці машини правоохоронців оточило близько тридцяти озброєних людей і почали чинити опір. Вимагали відпустити затриманого. Під час перепалки вони почали бити працівника ес бе у. Йому розбили голову та завдали кілька переламів.
Чотири людини було, які працівнику ес бе у наносили тілесні ушкодження. В той день же ж вони були затримані оце нами. Е, значить, потерпіли ці працівники ес бе у, впізнав їх. Є конкретне впізнання. Я їх впізнав в той же день, що це саме вони наносили тілесні ушкодження. Ще їх інші люди впізнали, що це вони наносили. На їх одежі була кров. Цим же ж особам було обрано запобіжний захід судом.
Е, там домашній арешт декому заставам. І тривало досудове розслідування. Через деякий час військова прокуратура витребовує це кримінальне провадження із У В Д області, забирає його собі, тримає його певний час в себе, потім його зупиняє на підставі того, що один із підозрюваних нібито хворіє. Ну, це, це ж методи військової прокуратури. Знімає з них підозри.
І вони тепер свідки вашої справи.
І вони просто і вони тепер свідки просто, не то, що свідки, вони потерпівші по нашій справі.
Желізні.
Така ж трансформація відбулась і з торговцем бурштином. За допомогою підтримки Нацполіції агресивний натовп вдалося зупинити і затримати чотирьох осіб. Згодом, начебто, Топольський вимагав у торгівця п'ятдесят тисяч доларів, аби забути про бурштин і гранату, а людей, які били СБУшника, випустити.
Людей не познаходили, ні бурштина, ні хабарів, ні грошей не познаходили нічого. Я запитання я до нього питаю, е, чи вимагав я у вас гроші? Він каже, ні, не вимагав. А кажу, ви мені передавали гроші? Ні, я вам гроші не передавав. А претензії, кажу, ви якісь до мене маєте? Ні, я до вас претензій не маю. Тобто, який може бути хабар мені вмінять, що я щось отримував?
На підставі одних лише показань заводиться справа про хабарництво з боку Топольського. Бурштинщик тепер потерпілий.
дев'ятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року була відкрита кримінальне провадження по епізоду саме Олевську по вимаганню хабаря. Військовий прокурор якийсь, от не пам'ятаю прізвище, приймає цю з нього заяву на особистому прийомі, але одинадцятого нуль сьомого. Тобто в Є Р Д Р внесено раніше, ніж заява написана. Як слідчий чи прокурор наперед знає, що до нього має прийти заявник з такою заявою, і він наперед вносить вже такі відомості.
У нас громкий пиар, вот мы можем, вот мы делаем, а до ума ни одно дело не довели. Почему? Потому что не умеют собирать доказательства, либо они сами к этому причастны.
Якщо із доказовою базою проблеми, докази починають фальсифікувати. Наприклад, Топольський проходить по кількох епізодах. Серед них хабарництво та перевищення влади. Жодного реального доказу у слідства немає. Все на основі показань людей, які були раніше ним же підозрювані. Як не було фактичних доказів і на Боровика, Вадим Топольський показує нам папір. Це начебто схема розподілу грошей по видобутку бурштину, знайдена вдома у Боровика.
Поїхали до нього додому проводить обшук, без нього ж. Знайшли два аркуша А чотири, і, значить, по цій таблиці е, нібито схема розподілу коштів, хто б це друкував би на комп'ютері. Це спеціально було зроблено для того, щоб не писати рукою, не писати його, щоб почерку не було видно, а було просто набрано на комп'ютері і комусь було спеціально підсунуто заступнику прокурора області Боровику.
Ще одна ситуація. Під час обшуку в Нацполіції Топольський вилучає машину зі спецобладнанням і високою прохідністю і ставить її в гараж прокуратури. Там вона стоїть і по сьогодні. Однак згодом він став викрадачем.
І ми її вилучили, цю машину, в зв'язку з тим, що вона дійсно незаконно перебуває на території України, вона без, без знаків, без документів, без нічого. Цей чоловік приніс фотографію, там, де він сидить в цій машині, і він сказав, що це він власник. На підставі цього військова прокуратура зробила його потерпілим. Ну, до чого ми йдемо? Ну, яке ж може бути викрадення, я кажу, яким кодексом вони керуються, яким законодавством якої країни? Я по сьогоднішній день не розумію. Тобто, не хочеш визнавати, то сиди, не хочеш визнавати, то ти ще щось там проти нас маєш, то ми тобі ще вміняємо різні злочини. Вони спочатку закривають людину, а потім збирають докази.
Поки збираються докази або вибиваються показання, людину треба якомога довше утримувати за ґратами. Топольського випустили на волю лише три тижні тому, після дев'яти місяців утримання в ізоляторах. Випустили рішенням Дарницького суду Києва. До цього був Голосіївський,
Не одне клопотання військової прокуратури не відмовлено. Скільки не було незаконних тих клопотань, рішень, все Голосіївський суд приймав.
потім Печерський суд.
Печерський районний суд. Так само, всі ті самі судді попадали. Як робили, не кидали навіть в автоматизовану систему, робили, спеціально вибирали своїх суддів, які їм необхідні. Це Карабань той самий. Засідання проходить з одинадцяти годин ранку до одинадцяти годин вечора. І я суду доводжу, і всі показують, що немає жодних підстав, ризиків, чи доказів, чи обґрунтованості вини моєї, чи підозри. Суд махає, да, да, я бачу, потім іде в нарадчу кімнату і виносить рішення, що знову продовжити строк. І потім каже, я нічого не можу зробити, тому що на мене тиснуть.
Людину утримують, а паралельно розгляд питання про міру запобіжного заходу максимально затягують. Сім разів на суд по Топольському просто не з'являються прокурори.
Їх по постанові про склад групи процесуальних керівників двадцять п'ять. Вони зайняті. Він дає відписку, що вони зайняті в інших судових засіданнях. Це двадцять п'ять чоловік зайняті в інших судових засіданнях. Тому що їм стидно туди ходити. Вони побачили, що, що туди приходить преса, вони побачили, що моя дружина знімає і це виставляє в Фейсбук, виставляє в Ютуб, і що з них люди сміються. Які там коментарі пишуть, що ганьба тій військовій прокуратурі, ганьба тим прокурорам, які це все роблять. От те, що я побачив, і те, що я зрозумів. Просто-напросто ми комусь мішали.
Згідно повноважень, військова прокуратура має займатися розслідуванням злочинів на війні. Корупційні ж злочини підслідні НАБУ. Але за справу, зокрема по бурштину, чомусь теж взявся головний військовий прокурор Анатолій Матіос.
Матіос, мабуть, хоче або стати або начальником Д Б Р, або генеральним прокурором. От він через то, мабуть, і хоче собі показники, ну, тобто просто попіариться. Неуповноважений орган проводив досудове розслідування. Це перше. Тут нема що розглядати, тільки суд отримує ці матеріали, він дивиться, що неуповноважений орган здійснював досудове розслідування, збирав матеріали, вони визнаються всі недопустимими, і ця справа мала обвинувальний акт повернутися назад на орган досудового розслідування, який оце незаконно все здійснював, і вони мало б Закриватися просто-напросто взагалі.
Такі справи перерозподіляються лише за особистим розпорядженням генпрокурора. Але далі головне – це місце підслідності. За законом справа розглядається там, де можливо скоєний злочин, або там, де проживає більшість фігурантів. Обидві обставини чітко вказують на Рівненщину. Однак за особистим клопотанням Матіоса справу апеляційним судом було переведено в Київ. Здавалося б, в області, де менше резонансу, було б легше приймати рішення в ручному режимі. Однак практика доводить, потрібні для влади рішення невідмовно приймаються у столиці, де чимало залежних суддів.
Що ви зробили з тридцятьма чотирма мільйонами гривень людей?
Є якісь претензії?
Методів задля досягнення мети у прокуратури чимало, але важливий результат – а це дотримання законності і порядку в державі. Сьогодні обіг нелегального видобутку бурштину в Україні зростає. Згідно заяв голови Нацполіції Сергія Князєва, в Україні легально добувають п'ять тонн бурштину на рік. А на біржі у Гданську продають десять тонн в день. дев'яносто дев'ять відсотків ринку у підпіллі. А паралельно військова прокуратура станом на дев'яте липня вже рік як накрила головних бурштинових мафіозі, пафосно привізши їх на вертольотах.